Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє. Дай Бог, щоб була воля Твоя, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Благослови, Боже, на все святе і гоже, силою сонячного проміння, силою Христа Кобзаря, нас, українців, в Україні сущих і в діаспорі, всіх друзів України з різних націй, з різних вір. І дай Бог, щоб скоріше щез з землі нашої антихрист Путін Бузовір та всі ті гади зла і їхні посіпаки, що замишляють проти України найважчі, найстрашніші дні. Прийди, Христе, прийди, нас і Україну явно, славно, сонячно спаси. І дай, щоб Україну неньку навіки сонячно воскреслими героями, їхніми друзями, родичами, патріотами нашими дорогими очолив як гетьман, як президент, як король, згідно пророцтв УПА, Тарас Григорович Шевченко. Сонячно воскреслий в тілі новому, вічно молодому Франківську, з Божим військом, четвер Божого пришестя. На многая благая літа. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці Марії серед них.
Пана президента Зеленського Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, поки ваші гарячі неіснуючі лінії херять рідних наших загиблих захисників, я роблю це замість них, працюю, виконую функції, які я не маю виконувати в принципі. Але так як у мене є серце, є душа і є людяність, я сижу на гарячій лінії, приймаю дзвінки від людей. І от я зараз хочу до вас звернутися, Володимир Олександрович, з наступного дзвінка. Звернулася до мене мати загиблого хлопця, який 10 квітня, якому було 26 років, загинув під Ізюмом, Волинський Владислав Володимирович.
Він був комбатом в добровольчому батальйоні «Карпатська Січ». Півроку мати загиблого героя, не героїв, яких ви робите героями, своїх друзів, Пікалових, Притул, Могилевських, а справжнього героя. Півроку мати не може добитися ніякої інформації по своєму сину. А саме, як з'ясувала мати за півроку, офіційна позиція держави, і в тому же числі вашої гарячої лінії президентської, а також військкомату, а також військової частини, що ваш син знав, куди йшов, ваш син прийшов з вулиці і знав, на що йшов. Тому не вам, не вашому сину не передбачені ніякі виплати, а уж тим более не приведи Господи якісь посмертні нагороди. Пане президенте, розмова ця у мене записана з матір'ю, опублікована в Фейсбуці. А тепер я запитую у вас, це офіційна позиція держави по відношенню до наших захисників, які загинули за свою державу, що вони знали, куди йшли і їм нічого не передбачено? Тоді скажіть мені, будь ласка, чим ваша позиція і ваші методи відрізняються від кремлівсько-пропутінської пропагандистської машини, яка знищує своїх росіян, да мені посрать на них, хай хоч всі передохнуть. Вся їхня бурятська армія, російська і кадирівська армія. Мені головне за наших хлопців. Чому таке відношення до наших захисників, до наших хлопців? Офіційна позиція держави, вони знали, куди йшли, і їм нічого не передбачено. Тому я офіційно звертаюся до вас і в відеозверненні, бо до вас же ж неможливо по-другому звернутися, до вас, до представників влади, кремлівського, ФСБшної оточення вашого в Офісі президента. Тому будемо публічно спілкуватися з вами. Ну, письмово я також зараз підготую запит на Генеральний штаб, на Міністерство оборони, на вас, пане президенте, щоб ви ще офіційно відповіли, що цей герой не має права носити звання героя посмертно, він не має права на виплати і його мати, і його брати, і взагалі він знав, на що йшов, і це його свідомий вибір. Тому, пане президенте, чекаю вашої офіційної відповіді з цього приводу, щоб інші знали військові позицію держави по відношенню до них.
Вся країна не мовчить, поки одні оформлюють інвалідність, інші гинуть. Про це вже кричать. Отже, ситуація наступна. І у мене питання до Національної поліції України, Офісу омбудсмена України, Міністерства оборони України. Чи хто ще може пояснити це питання? Чи це допоможе посилити мобілізацію? Пише журналіст Олександр Захаров. Людину Московського Станіслава Вікторовича затримують до початку комендантської години. Патруль 113 забирають ТЦК. Він не опирається, де б'ють, забирають особисті речі та утримують до ранку. Машину кидають десь на Боголюба, Софіївська Борщагівка. Ок, її знайшли. Потім примусово везуть на ВЛК у Вишневе. При спробі порадитися з юристом по телефону відбирають телефон, і людина не виходить на зв'язок.
Майже добу. Чи вона взагалі жива весь цей час, не ясно. Потім, коли для з'ясування ситуації на місце приїжджає адвокатка та слідча група, з'ясовується, що хлопець порізав собі вени, і аби його в такому стані не знайшла поліція, його виконали на вулиці Вишневому. Людина жива, руки перев'язали, знову викликали поліцію, склали протоколи, у тому числі по статті доведення до самогубства, знімають побої, але у мене все ще питання. Як це сприяє мобілізації на фронт і взагалі мотивації інших людей, коли спроба суїциду дорівнює психіатрія, і людині, яка і так перебуває на обліку психіатра, явно знадобиться допомога спеціалістів та лікування. По факту воєнного відкриття наступні провадження. Перша справа – доведення до самогубства, друга справа – викрадення людини і незаконне утримання. Вибачте, я сама через день моніторю вакансії в армії. Люди не тупі, все розуміють, всі потенційно і не тільки готуємося, але виходить, що людина могла просто померти на вулиці або десь у відділку лікарні, якби взагалі її так активно не шукали, не мали десь можливості знайти юриста, гроші. Як це сприяє перемозі, не розумію. Жити у державі, яка може спустити з рук вислови загнати за сьогодні ще одну корову, категорично не хочу. Не хотілося б думати, що це є ставлення до потенційних солдат, але, звісно, сподіваюся, що ми конструюємо інше теперішнє їх майбутнє. Телеграм-канал пише, що один із генералів, який як щур сидить в тилу, займаючись перевіркою ТЦК, просто переступив через тіло охоронця. Що це відбувається? Зеленський не хоче на таке відреагувати, а Кошового ось так не хочуть мобілізувати чи та другої. І це вже не перший випадок. Я хочу оглянути тіло мого сина. Матір чоловіка, який помер у Саксаганському ТЦК Кривого Рогу, не вірить, що син помер від епілепсії. Жінка каже, що він ніколи не мав ніколи жодних нападів. Далі відео в оригіналі.
У мене підозра є, що він помер насильницькою смертю, не природною. Я його бачила, за 15 хвилин його не стало після моєї зустрічі.
Що вам кажуть про причину смерті? Початкова інформація була про епілепсію, зараз...
Початкова інформація так, що у нього був епілептичний приступ. Зараз судмедексперт дає заключення, що у нього отруєння неізвісної речовини.
Чи були у вашого сина раніше приступи епілепсії, чи страждав?
Він ніколи не хворів, він був здоровою людиною. Навіть не звертався до лікарів. Я не розумію.
Як думаєте, що могло статись там в ТЦК? Чому помер Артем?
Я не знаю, що там трапилося, але це явно було, що якесь насильство над дитиною там трапилося.
На офіційній сторінці спеціалізованої прокуратури Східного регіону повідомили, що за процесуального керівництва Криворізької спецпрокуратури у сфері оборони Східного регіону розпочато кримінальне провадження за фактом можливого перевищення службовими особами Саксаганського ТРЦК та СП Кривого Рогу службових повноважень, що призвело до смерті мобілізованого. Частина 5 стаття 426.1 Кримінального кодексу України. Зазначають, що в кримінальному провадженні сплановано проведення першочергових слідчих розшукових дій та призначено судові експертизи. Слідство наразі триває. Досудове розслідування здійснюють слідчі 3-го слідчого відділу за дислокацією в місті Дніпро, територіальне управління ДБР розташовано в місті Полтава. За даними Криворізького ЗМІ, свої Кривий Ріг вже є результати розтину померлого. Значиться, що причиною смерті могло стати отруєння невідомою хімічною речовиною. Аналіз триватиме 21 день, тоді буде остаточний висновок. Також з посиланням на власні джерела ЗМІ пише, що на тілі у чоловіка в районі паху були виявлені сліди уколів. У коментарях місцевих мешканців ширяться думки, що чоловік вживав наркотики. Інші взагалі вважають, що після речовину могли вколоти вже для того після смерті. Просто те зараз не лише міркування людей, та як фінального висновку іще немає. В коментарях до допису українці закликають відвести тіло Зеленському та Єрмаку, адже це їхня згода на беззаконня в ТЦК веде до того, що це вже зараз там відбувається. Люди обіцяють не дати зам'яти ситуацію та оточити ТЦК.
Сергій Швець пише: пам'ятаєте, був такий саміт НАТО, на який поїхав Муженко, повіз заявку від України на вступ до НАТО ще до повномасштабки на початку каденції Зеленського. Щось сталося, пам'ятаєте? Допоки Муженко був в дорозі до того саміту, новоспечений президент Зеленський звільнив Муженка, щоб він був неповноважений заявки від України подавати. І коли Муженко прибув, йому повідомили, що він вже не командувач Генштабу, представляти Україну вже не може. А що було потім? Ми навіть представника в НАТО не мали від України. Усі заходи шукали мир в очах Путіна. І верещали, чому ми досі не в НАТО. От вам політика зелених єрмаків. Свого часу ще тодішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на початку Великої війни відмовився підривати мости через Дніпро, вважаючи це за зраду людей на лівому березі. Про це повідомляє BBC з посиланням на власні джерела. Він не дав злити Україну та допустити оманського договорняка. У матеріалі йдеться, що публічно влада закликала українців не панікувати, проте в уряді почали активно обговорювати ідею підірвати всі мости у Києві, що затримало б росіян перед Дніпром та не пустило їх до урядового кварталу. Зазначається, що на той момент один із високопосадовців уряду зателефонував тодішньому голові Служби безпеки України Івану Баканову і вимагав, щоб той наказав спецпідрозділу підірвати мости через Дніпро. Баканов вже зателефонував Залужному, проте той відмовився робити такий крок. Підірвати мости у жодному разі, це буде зрада тих, хто залишився на лівому березі Дніпра, і військових, і цивільних, сказав тоді головком. Це те, про що розповідав звільнений Зеленським Муженко. На третій день повномасштабної війни РФ проти України, 27 лютого 2022 року, Генштаб ЗСУ розглядав можливість відведення військ на правий берег Дніпра. Про це розповів екс-очільник Генштабу головнокомандувач ЗСУ У 2014-2019 роках, а нині науковий співробітник науково-дослідного інституту ЗСУ генерал Віктор Муженко в інтерв'ю «Фактам». За його словами, у Генштабі тоді розглядали різні пропозиції, які здійснити маневри, де посилити угруповання, а звідки позабирати людей на інші ділянки, де знайти сили і засоби, щоб прикрити київський та чернігівський напрямки. Коли я почув пропозицію, що нам всім потрібно відійти на правий берег Дніпра, це було запропоновано на пункті управління, не в приватній розмові, а в присутності військовослужбовців, які там знаходились, а лівий залишити. Зі мною ледве правець не стався, як так, ми на третій-п'ятий день війни вже передбачаємо такий відхід. Це те, чого добивається Путін, які були б наслідки, якби ми спробували відвести війська. Взагалі важко навіть спрогнозувати, каже Муженко. Він зазначає, що на той момент не було повністю готових рішень. Деякі й не могли бути готові, а якісь основні заготовки мали б бути. Тим більше, що на початку лютого пройшли навчання «Заметіль 2022», які дали свій позитив, але не такий, як би хотілося. Однак, слава Богу, відбулося так, як відбулося, розповідає екс-очільник Генштабу. Муженко також прокоментував висадку російського десанту у Гостомелі. Запитав декого, як трапилося, що російський десант висадився в аеропорту Гостомеля. Відповіді не було, тоді було ухвалено рішення завдати удару авіацією, потім артилерією, а далі заблокувати та знищити ворога, розповів він. Генерал дивується також, що не було засобів протиповітряної оборони, які мали стояти вздовж узбережжя Київського моря, з однієї сторони в постійному режимі чергування, бо знав, що був створений так званий шилочний дивізіон протиповітряної оборони, шилка – зенітна самохідна установка радянського виробництва ЗСУ-23-4, який стояв по лівому берегу водосховища Київське море шириною до 20 кілометрів. З одного берега засоби ППО його не прикривали. Не знаю, це ж було передбачено цими замислами. До 2019 року там завжди проводили перевірки та тренування. Коли їх зняли, чому їх не було, як готували, дуже багато запитань, каже Муженко.
Поможи, Господи, нашим! Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом, Богородицею! Вітаю вас! Івано-Франківська, я Boris Holodyuk. У нас неймовірно сонячна погода. Вперше забіг зайчик біля Хреста Кобзаря. Бачите його, дорогі мої, що дав мені сьогодні його зняти о годині Божого милосердя, коли молився я. І я говорив за те, що після моїх прощ до Дем'яного Лазу, вчора ви бачили, яка була похмура погода, коли обіцяли і сьогодні також, що похмуро буде. Неймовірно сонячно, гарно, хай так у вас буде на душі, дорогі мої. І в цьому дні, і в майбутті Україні хай переможе те, що сонячне і Боже. Скоріше за це й помолимось ми. Кожен совісно робімо, що можемо, щоб Україна перемогла, адже пам'ятаємо слова Ісуса Христа, що молитва без праведних справ мертва. Щира подяка тим, що як змогли, помогли і нам, мережі капеланів УГВР, ЗСУ, УПА, ОУН. Ще поможуть, помогли і нашим козакам, і хай Господь вас благословить. Більше вірити в прекрасні пророцтва УПА, все більш патріотичніше, побожніше, героїчно жити.
Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго, сонячного світла, щастя, дай Боже народу на многая блага літа. Дай Боже на краще нам, всім Твоїм людям. Прийми, Господи, моління всіх людей Твоїх по всьому світі, щоб Божі діти, окремо і тих, що сюди до чудотворного Хреста Кобзаря Франківськ приходять на Південний бульвар біля 23-ї школи та запалюють свічі, лампадки на цьому місці святому, де являєшся ти, Пресвятий Синьоокий Русий Христе Боже, Сонця та Пречиста Божа Мати, де йдуть особливі тайні молитви героїв наших з Тарасом Шевченком щодня за те, щоб було скоріше сонячне воскресіння їх у четвер Божого пришестя у найстрашніших днях після зяви Лже-Христа, після спроб встановлення всесвітньої диктатури зла столицею у нашому місті Києві. Прийми наші моління, Боже, та все святе і Боже, та сонячно благослови. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа просимо.